Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу розібрати топ п'ять помилок в продажах або, іншими словами, що саме заважає вам успішно закривати більше угод. Насправді цих моментів, звичайно ж, більше, ніж п'ять, і, можливо, хтось з вас навіть відмітить для себе, що є і інші більш важливі причини. Сперечатись не буду, вони точно є. Тим не менш, я склала свій рейтинг, враховуючи найчастіші помилки, які в більшій ступені впливають на успіх в перемовинах та які я помічаю, працюючи з відділами продажів наших клієнтів. Одразу зазначу, що помилок періодично припускається абсолютно кожен, незалежно від того, чи ви новачок у сфері продажів, чи вже досвідчений фахівець. Саме тому виділила цю тему в окреме відео, щоб сфокусувати вашу увагу на ній. Виключення або мінімізація цих пунктів значно підвищить вашу конверсію та фінансові результати. Отже, переходимо до суті. Помилка номер один – недостатня підготовка. Першою і найбільшою помилкою є недостатня підготовка до перемовин. В процес підготовки входить і глибинне вивчення та розуміння свого продукту і його переваг, і таке ж детальне вивчення вашої цільової аудиторії та її потреб і очікувань. Якщо йдеться про бі ту бі продажі з корпоративними клієнтами, підготовка – це також про деталізований аналіз кожен раз перед тим, як зробити перший дзвінок потенційному клієнтові. В такий аналіз входить вивчення всієї доступної інформації про компанію клієнта в мережі, ознайомлення із сторінками в соцмережах, вивчення наявної інформації про структуру компанії та пошук конкретних співробітників, які вірогідніше за все братимуть участь в прийнятті рішення щодо вашої майбутньої пропозиції. Знаючи їхні імена, більша вірогідність, що вам вдасться вийти безпосередньо на них під час телефонного дзвінка або в результаті пошуку їх в професійних соцмережах, куди ви можете напряму їм написати. Наприклад, це може бути LinkedIn чи Facebook. А найголовніше, що має входити в процес підготовки до кожних перемовин, це постановка чіткої та конкретної цілі. Іншими словами, який має бути результат перемовин з цим клієнтом. Розуміння та фокус на цілі допоможе вам якнайкращим чином провести підготовку і саму комунікацію.
Помилка номер два – це порушення структури продажів. Не потрібно вигадувати велосипед. Структура перемовин у вигляді базових етапів продажів вже давно сформована та цілком логічна. Послідовна і, головне, вона робоча. В кожних перемовинах має бути відкриття, встановлення контакту, виявлення потреб, презентація пропозицій та закриття. Кожен з цих етапів формує перехід до наступного, чим поступово готує клієнта до заключення угоди. Коли ж ви починаєте перескакувати з етапу на етап або припускати деякі з них та повністю їх випускати з розмови, то порушується вся логіка розмови, і продаж вдається здійснити лише якщо потреба клієнта настільки висока, що він має мету купити ваш продукт, як би не пішов діалог. Це, звичайно, чудово, так, але таких ситуацій їх дуже мало, так, і таких клієнтів зустрічається не так багато. І крім того, в такому разі ми покладаємось на удачу, замість того, щоб займати ведучу позицію та самостійно створювати умови, щоб продаж все ж таки відбувся. Помилка номер три – це шаблонізовані мовленнєві модулі для всіх клієнтів. Щодо цього пункту маю сказати, що я на сто відсотків прихильник скриптів продажів. Тому якщо хтось в цей момент подумав про те, що цей пункт заперечує необхідність мати сформовані скрипти продажів, я одразу це спростую. Я за скрипти, проте саме за живі скрипти та правильне їх використання. Скрипт продажів – це скелет розмови, який структурує її, формує логічну послідовність, містить влучні формулювання, які підвищують конверсію перемовин в угоду. В той же час він має бути живим та містити варіанти та різні сценарії, які будуть передбачати стандартні та індивідуально можливі шляхи розвитку діалогу з клієнтами. А людина, яка, власне, веде ці перемовини, вона вже має обирати найбільш доречні для кожного клієнта варіанти шаблонів та формулювань. Особливо це стосується блоку презентації. Не перестану повторювати та наголошувати, що один і той самий продукт можна абсолютно по-різному презентувати різним клієнтам. І навпаки, якщо кожен раз використовувати однакову стандартну презентацію та не адаптувати її під потреби клієнта, вона не буде працювати.
Помилка номер чотири. Радіти відсутності заперечень та не лізти на амбразуру, шукаючи їх. Незважаючи, що цей пункт на четвертому місці, то зустрічається ця помилка ніяк не рідше, ніж всі попередні. І виглядає це зазвичай приблизно так. Перемовини проведені, ви зробили презентацію, озвучили ціну і на це, на цьому все. Клієнт нібито пішов все обмірковувати, питань чи заперечень не озвучив, і менеджер з продажів щасливий, що не довелось їх пропрацьовувати. Вважає, що при повторному контакті клієнт скаже довгоочікуване «оформлюємо замовлення» або ж «я готовий з вами співпрацювати». Однак далі цього чомусь не відбувається. Варіанти подальшого розвитку можуть бути різні. Або відмовки, що ще не вивчив інформацію чи не порадився, або відмова з поясненням, або ж без пояснення причини, або, можливо, взагалі ігнор на дзвінки менеджера. В будь-якому разі причина усюди одна. Ми не виявили приховані заперечення, сумніви чи питання в першій комунікації. І, відповідно, далі, в перерві між першим та другими перемовинами, клієнт самостійно точно не буде проводити аналіз чи формувати для себе аргументи, чому йому варто придбати ваш продукт або співпрацювати з вами. Далі, помилка номер п'ять. Це нечітка та невпевнена подача. Те, як саме ми говоримо, дуже часто значить набагато більше, ніж те, що ми говоримо. Людину, яка говорить чітко та впевнено, хочеться слухати. Її рекомендаціям довіряють більше і бачать в ній експерта. Про те, як саме тренувати впевненість в собі та підвищувати результати в продажах, вже є інформація у відео, яке ми викладали раніше на нашому каналі. Тож запрошую переглянути, якщо ви раптом його пропустили. Що ж, на цьому я пропоную завершувати цю тему. Дякую, що переглянули наше відео. Залишайте ваші реакції у вигляді лайків та коментарів під відео, щоб ми розуміли, що контент для вас корисний. І бажаю вам успішних продажів!